Доброго дня! Ми перейшли до крою, але спочатку ми повинні підготувати матеріали, які нам знадобляться для пошиття нашого бюстгальтеру. Отже, із фурнітури у нас повинні бути металеві кісточки в розмір, колечки і перетяжки. Далі, основний матеріал у мене буде натуральний шовк, як і е, основний матеріал для пошиття трусів я брала, і це у мене буде комплект, такий базовий експериментальний комплект, на якому я відпрацьовую технологію і показую вам. Тобто основний матеріал є у мене ще також мереживо для оздоблення. І один із основних матеріалів, який використовується тут, це також поролон. Поролон білизняний, його товщина приблизно чотири-п'ять міліметрів. З однієї сторони бавовняна поверхня, з іншої синтетична, і, мабуть, це поліестер. Далі у нас повинна бути тунельна стрічка для вшивання кісточок і стрічка для обробки стану бюстгальтера і, і, звичайно, повинні бути підготовлені лекала. Спочатку ми готуємо матеріали, проходимо В Т О на всіх матеріалах знову перед розкроєм, щоб вони, вони всі були гладенькі, рівні, легко вимірювалися і розкладалися на горизонтальній поверхні.